Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.
22 лютого на Закарпатті хмарно з проясненнями. Вночі часом сніг, вдень дощ та мокрий сніг. Місцями сильні опади. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Вдень місцями 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 4 морозу до 1 тепла. Вдень 2-7 тепла. У горах подекуди налипання мокрого снігу, ожеледь, ожеледиця. Температура повітря вночі місцями до 6 морозу, вдень до 2 морозу. В Ужгороді хмарно, часом опади, вночі сніг та мокрий сніг, вдень дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі близько нуля, вдень 3-5 тепла. У Великому Березному хмарно, часом опади. Температура повітря вночі місцями -3, -1, вдень -1, 0. У Перечині хмарно, протягом дня мокрий сніг та дощ. Температура повітря вночі 0 плюс 1, вдень плюс 2, плюс 4. У Міжгір'ї хмарно, вночі часом сніг, вдень дощ та мокрий сніг. Температура повітря вночі місцями 3-2 морозу, вдень від 1 морозу до 1 тепла. У Воловці хмарно, протягом дня дрібний сніг та дощ. Температура повітря вночі -3, -1, вдень 0, плюс 1. У Мукачеві вночі сніг та мокрий сніг, вдень дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі близько нуля, вдень 3-5 тепла. У Сваляві хмарно, протягом дня йтиме дощ. Температура повітря вночі близько нуля, вдень плюс 1, плюс 3. У Тячеві хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі -1, 0, вдень 2-4 тепла. Хуст хмарно упродовж дня, мокрий сніг та дощ. Вночі стовпчик термометра знизиться до 1 морозу, вдень підніметься до 3 тепла. У Виноградові хмарно, дощитиме. Температура повітря вночі місцями від 1 морозу до 1 тепла, вдень 3-5 тепла. Берегово. Хмарно, часом дощ та мокрий сніг. Температура повітря вночі від -1 до плюс 1, вдень 2-4 вище нуля. У Іршаві хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі -1, 0, вдень плюс 2, плюс 4. У Рахові хмарно, вночі часом сніг, вдень дощ та мокрий сніг. Місцями сильні опади. Температура повітря вночі місцями 4-2 морозу, вдень -1, 0.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.